Да-да, Ігорчик. Нижче стієчку, нижче, да, молоток. І піджимай, піджимай. Так, нормально. Тримай дистанцію, тримай, тримай дистанцію. Тримай дистанцію, нормально. Да. Тримай дистанцію, він буде кидатися зараз. Сам піджимай, сам, ліво, ліво, сам, та, але не давай, не давай, не давай, не вкладайся зразу. Та, нормально, та, нормально. О, є! Ногу, ногу, руки під низ, руки під низ, да.
Хорошо.
Руки під низ, є, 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 є,
Ой, хорошо, добыть, добыть! Добыть, Игорь, добыть! Да, хорошо.
є!
Ой, хорошо, есть, коллега.
Встань, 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 нормально, встань! Встань, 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 Ігор, встати треба! Встати треба! Встать, встать, встать треба! Да, скидай!
Да, хорошо, хорошо.
Скидай, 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 скидай його! Скидай, бей, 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 Ігор, да, бей, не давай, не давай!
Давай, давай.
Ногу під низ, ногу під пах йому!
Свип, свип, свип сделай, Игорь.
Во-во, і скидай його!
В правую сторону, Игорь.
Да, скидай вправо його! Вправо, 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 підтягуй ножки, Ігор, підтягуй ногу і відсовуй його! Да, ще бий! Бить треба, не давай підсовуватися, ну як так свернувся? Да, Ігор, треба скинути. Скинути треба, молоток, відтягуй ногу.
Игорь, натяни на себе и вправо переворот.
Да, ногою, лівою ногою відштовхуй. Лівою ногою відштовхуй, нормально. Да, нормально, лівою ногою, перекинь його, Ігор, перекинь. Да!
Да, хорошо, хорошо.
Не давай, не давай сісти. Не давай сісти, Ігор, не давай сісти. Бий, бий, бий. Бий, Ігор, ще бий, ще бий, ще бий, ще бий. І, да, бий в вухо, бий. Бий, во, нормально, бий нормально, не давай сісти. Перекидай! Ігор, перекинь, мости його. Да, бить треба, бить, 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 не давай захват. Не давай захват. Не давай захват, не давай. Ще скидай, Ігор, скинути треба.
Ап, ап.
Перекинь, Ігор. Перекинь його. Да, розтяни і бий, бий, не давай захват робити. Ігор, не давай захват робити. Блін, так я попав його.
Да ну да.
Крутись, крутись, Ігор!
Руки завяжи, ногу контролируй, Игорь.
Да, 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 крутись, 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 Ігор, крутись, крутись. Во, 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 ну давай, да, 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 да.
Руки завяжи, Игорь.
Нормально, нормально, нормально. Во, во, нормальок, стряхни руками.
Давай, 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 давай.
Все нормально, Ігор, він здох, не кипішуй. Не кипішуй. Ігор, прямим ногою прямий пройде. Є.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Є. Не кипішуй, Ігор.
Не спеши, не спеши, Игорь.
Ігор, з розворота, дальній з розворота в пузо. Та, та, та. У пузо, Ігор. У пузо. Ігор. Ні, ні, відійди, відійди, відійди. Во, во, Ігор, з розворота в пузо в сонечко піде. Да, да, зараз піде, він зараз пропустить з розворота. Руками покажи з розворота в пузо, Ігор. Да, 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 нормально, в пузо піде, в пузо. Ігор, з розворота в пузо, є. Во, нормально.
Хорошо.
Ігор, з розворота в пузо. Ігор, вертушку в пузо. Да, да, Ігор. Нормально, піджимай його, не розслабляйся. Так, так, так. Зв'язку, Ігор.
Знизу, да, хорошо, знизу. Хорошо. Знизу, Игорь.
Во!
Игорек, хорошо, знизу.
Во! Во, во!
Знизу работай, колінами.
Во!
Давай, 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 Егорчик, давай, давай.
Во, во, во!
Хорошо.
Ще!
Да куда ты бежишь, блядь? Игорь, ручками добий, Игорек, ручками.
Давай!
Давай, добий, добий, знизу, знизу. Знизу, хорошо. Да, да, добий, забий, забий, забий. Хорошо, да ты что, красавчик. Красава.
Salva de palmas!
Красава. Красава, это полбоя. Игорек, Игорь. Молодец.
Uma régua, uma salva de palmas para os dois lutadores. Bem mereceram, grande combate.
Ai, pai, agora Ei, pá, aqui está um calor. É português? Estás lá contra mim, é?
E o vencedor deste combate no canto azul, o atleta da Ucrânia, Igor Слюсарчук.
З нами зараз Ігор Слюсарчук, який просто прибив свого суперника, знищив просто. Як самопочуття, Ігор?
Весело на сонці в таку спеку змагатися.
Дівчата, жара, море, тяжко.
Відчуваєш нормально все? Травм ніяких немає.
Настроєний тільки на перемогу.
Все. Будемо чекати перемоги, бажаємо тобі успіху.